Коли я вирішила зробити українське аніме року з донатами на ЗСУ, у мене був дуже простий план: зібрати 5-10 тисяч гривень, випустити відео з оголошенням результатів і спокійно піти займатися блогерськими справами. Але вийшло так, що розв'язала справжня аніме війна. З голосуванням за аніме року це перетворилось в фундаментальну битву між мистецтвом і кринжем, до якої долучилися ютубери, тіктокери, аніме-магазини і навіть видавництва. Зібрано 660 тисяч гривень, а переможець цієї війни був невідомим до останньої секунди. Але це лише вершина айсбергу, і ви навіть не уявляєте, яка кількість закулісних подій до цього привела. Власне, в цьому відео я і хочу відкрити завісу і розказати в деталях, як відбувалась колгосп нагорода аніме року 2023, або історія про те, як анімешники 660 тисяч гривень для ЗСУ збирали. Дуже коротко нагадаю механіку конкурсу. Все почалось з того, що зі 100 тайтлів 2023 року треба було голосуванням обрати 10 тайтлів, для кожного з яких відкривалась банка. Аніме, яке збере більше коштів, буде вважатись переможцем. Але задовго до того, як вийшло відео з оголошенням конкурсу, в темній кімнаті одного з чернівецьких будинків народився підлий план. Людина, яка жила в цій кімнаті, дізналась про конкурс задовго до анонсу і відразу вирішила, треба зробити так, щоб в серйозному конкурсі перемогла якась фігня, і вибором українців стало якесь переродження в песика. Звісно ж, людина навіть уявити не могла, у яку історію виліється цей прикольчик. Почався перший етап голосування і настав час діяти. Людина почала шукати однодумців, мотивувати людей голосувати за крінжові тайтли, але сталося те, що не входило в плани людини. Ні один крінжовий тайтл не пройшов у фінал. Розпач і розчарування відчувала ця людина. Так ще й пан Юра в своєму телеграмі самовпевнено заявив: удачі вам проголосувати за Фрірен. І тому, не маючи іншого вибору, ця людина пішла на страшний вчинок. Підкуп.
Привіт, тут така справа. Я тут відклав трохи грошей на голосування.
О, супер! За що плануєш голосувати?
Я хотів, щоб переміг якийсь крінж. Прикинь, яка буде смішна ситуація.
Ну, правила є правила. Я що, просто так видумувала систему відбору?
У мене є 30 тисяч гривень.
Ну, якщо ти закинеш 5 тисяч гривень на збір поза конкурсом, то я можу Ні слова більше.
Готово.
Так, банка 100 дівчат ще до початку конкурсу отримала своїх 25 тисяч гривень. У Ліги Крінжі з'явилась форма і голос, а також було записано звернення. Після виходу офіційного відео анімешне ком'юніті розділилось навпіл. З однієї сторони з'явилась купа адептів крінжі, які підтримували лігу, з іншої були норміси, які бажали перемоги Фрірен. Щоправда, у других настрій був не дуже оптимістичний.
Так, я перепрошую, а як нам, пролетаріям, перебити 25 кавкиду від шейхів на 100 дівчат?
Що вже казати, навіть для мене ця сума здавалась недосяжною. Нагадую, що я очікувала зібрати 5-10 тисяч. Але хто точно не планував опускати руки, так це пан Юра. Він почав формувати супротив, сформувавши альянс Фрірен. Про конкурс почали писати новинні пабліки, записувати відео тіктокери. Вражаючими зусиллями Фрірен змогла наздогнати 100 дівчат. Невже перемога? Та де там? У зверненні Ліги Крінжі ситуація описана краще.
Ліга Крінжі сильна як ніколи. Кількість людей, що розділяють наші погляди та доєднались до наших рядів за останні дні, вражає.
Щодня ми доводимо, що в крінжі сила. Наш світогляд шириться, наші сили міцніють. Але наш ворог вирішив не здаватись. Очолений паном Юрою Альянс Фрірен з усіх сил вирішив нам протистояти. Ворожий генерал, використовуючи ресурси каналу MangUA, почав активно ширити погляди протилежні нашим, а своїм авторитетом змушувати блогерів та новинні пабліки ставати на його сторону. І він ще звинувачував Лігу в корупції. Не дивно, що така активна боротьба дала певні результати. Вони навіть досягнули того, що банка з Фрірен в якийсь момент перегнала банку 100 дівчат. Щоправда, ненадовго. Що ж, ми визнаємо силу нормісів, але ви не врахували, що Ліга Крінжі – це бос з двома фазами. Своїм супротивом ви змусили нас розіграти козир, який ми берегли на останній день голосування. Що ж, можемо вас з цим привітати. Але зараз ситуація знову така ж, як перший день. Так, вам вистачило 5 днів, щоб нас наздогнати, але чи зможете ви це повторити вдруге? Чи може просто приймете свою неминучу поразку? У вас залишилось 10 днів, але час грає проти вас, і відлік вже йде. Ми – Ліга Крінжі, і сила кохання на нашій стороні. Хай живе олігархія!
Гадаєте, цього було достатньо, щоб змусити пана Юру здатись? <laughs> З того дня він почав кожен божий день анонсити подарунки для усіх, хто проголосує за Фрірен. Фігурки, манги, стікери. У хід пішло все. І, звісно, це дало свої плоди. Тим часом чернівецький зачинщик відчував себе розслаблено. З'їздив в Київ поробити справи і вже було повертався додому, але на виході з поїзда його чекала неочікувана зустріч. Коротше, тепер він навідник карти. Саме так, зачинщика аніме війни мобілізували на справжню. І хоча ця подія похитнула Лігу Крінжі, але аж ніяк не зупинила. Перше підкріплення прийшло звідки не чекали. До Ліги Крінжі долучилось видавництво Мальопус. Те саме, яке випускає українською такі манги, як «Ця порцелянова лялечка закохалась», «Шлях домогосподаря», «Темний дворецький», «Самітницю рокера» та багато-багато інших. Вони додали до призового фонду Ліги Крінжі 11 манг, які розігрували серед банок кожного аніме. Лізі довелось екстрено перевзуватись і звинувачувати в олігархії вже пана Юру, але то вже деталі, на які зараз не будемо витрачати час. Трохи пізніше до рядів Ліги також долучилися аніме-магазини з оригінальними товарами з Японії, Луна Шоп, які додали до призового фонду фігурку Габімару, та Kioshop з фігуркою Меджіро Райан та трьома пачками стікерів. Посилання на сторінки магазинів є в описі. Ну і власне на цьому всі карти були розіграні. Пан Юра продовжував анонсувати призи, чернівецький навідник проходив навчання. І плавно настав час фінального стріму. Він відбувався в форматі ще однієї міні-нагороди, де прийняли участь я, пан Юра, Віб Теріторі та Дух Кефірного. Визначалась категорія, кожен блогер пропонував кандидата, а чатик визначав, чий вибір краще. Проте за донати на певну банку можна було змусити блогера захищати іншого кандидата. І були випадки, коли хтось викупав блогера місце, а потім іншим донатом повертали вихідного кандидата. Але це краще подивитись на власні очі. Запис стріма доступний на Ютубі. Ми ж перенесемося на момент завершення збору. Хоча краще один раз це побачити.
Три, два, один.
Але перед оголошенням результатів хочу ще раз подякувати усім, хто долучився до поширення колгосп нагороди: K1eostro, Animetronic UA, AnimeStreetUA, магазинам Luna Shop та Kioshop, тисну щупальце видавництву Мальопус, а також дякую ютуберам Кефірний, Шмурдяк, Анідзука, Dr. Ороку Сакі, JAMP_UA та Konki. Окрема подяка Віб Теріторії, який долучився до фінального стріму і своїм обличчям виступав за Лігу Крінжі. Ну і, звісно, пан Юра з каналу MangUA, без якого всього цього хаосу взагалі б не відбулось. Слухай, а може ти сам за себе скажеш?
О, дякую, що запитала. Ну я людина проста, побачив, що олігархи підминають аніме-сегмент і вирішив діяти. Кіміко тут загалом все гарно переказала, тож поділюсь парою закулісних моментів, про які не всі знають. Підтримка від людей, якщо чесно, була вражаюча. Одні почали донатити, а інші коробками слати мангу, фігурки та інший мерч. Тож, коли Ліга Крінжі розіграла реверс-карту Уно і почала називати олігархом мене, то це була не зовсім правда, бо призи донатили любі підписники. За кулісами творилось значно більше, ніж навіть Кіміко думає. Я не просто постив призи щодня, я ще, наприклад, написав парі десятків донаторів, чиї контакти у мене збереглись з минулих зборів. Підбив частину аніме-блогерів та новинних каналів поширити в себе банку Фрірен в обмін на згадку у відео. Зрештою, став патроном Кіміко, щоб пролізти в закритий патронський чат, де і було осердя Ліги Крінжі. Коротше, крутився як міг. А ще я допоміг залучити Мальопус на сторону Ліги Крінжі. Навіть не питайте, навіщо я це зробив. Мабуть, брати участь в перегонах з простріленим коліном – це значно веселіше. Але найбільший виверт з моєї сторони, на жаль, так і не відбувся. Справа в тому, що в певний момент я дізнався, що наша ідея готує анонс Фрірен. І, звісно, я попросив віддати цей анонс нам. Просто уявіть, який би був ефект, якби в останній день гонки Альянс Фрірен спільно з нашою ідеєю анонсували би офіційне українське видання манги. Ех. На жаль, чи на щастя, наша ідея мала свої грандіозні плани з анонсом на фанконі, тож не судилося. Було весело, а головне корисно для ЗСУ. Наступного року альянсу Фрірен уже не буде, але певен, що буде якийсь інший. Тож давайте повторимо.
11-те місце. 5034 гривні. Пекельний рай. 10-те місце. 5040 гривень. Зум 100.
Дев'яте місце 5450 гривень. Реінкарнація безробітного, другий сезон, перша частина. Восьме місце 6389 гривень. Сага про Вінланд, другий сезон. Сьоме місце 6965 гривень. Дитина улюбленця. Шосте місце 10 тисяч гривень рівно. Атака титанів. Фінал фінальної частини фінального сезону. П'яте місце 10 362 гривні. Магічна битва, другий сезон. Четверте місце 12 060 гривень. Ілюзія раю. Третє місце 26 018 гривень. Монолог травниці. А тепер повернемось до збору. На останній секунді до завершення на банку 100 дівчат прилетів вирішальний донат, але, на жаль, не вистачило трохи більше тисячі гривень, і перемогу буквально вигризла зубами Фрірен, що проводжає в останній путь. Потім ще перед розіграшем на ці банки прилетіли додаткові донати, але загальної ситуації це не змінило. Друге місце 282 723 гривні. 100 дівчат, які дуже, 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 дуже тебе кохають. І перше місце 288 551 гривня. Фрірен, що проводжає в останній путь. Ще пару гривень від мене для округлення і 660 тисяч гривень відправились прямо на банку третьої штурмової бригади. Звісно ж, призи були також відправлені переможцям. Яка мораль цієї епопеї? А вона в тому, що будь-якій історії потрібен антагоніст, така собі сила спротиву, боротьба з якою змушує головного героя боротись з усіх сил. Хто в цій історії антагоніст, а хто головний герой, для кожного по-різному. Та й взагалі це порівняння не дуже релевантне, адже всі діяли в благих інтересах. Але все почалось з однієї людинки в темній чернівецькій кімнаті, яка вирішила влаштувати прикол і випадково роз'їбала український аніме-сегмент. Що він тільки не робив в процесі. Кожного разу, коли Фрірен наздоганяла 100 дівчат, збільшував відрив, донатив і закликав підтримувати банки інших кандидатів. Розширив призовий фонд 11 картинами на металі, стверджуючи, що вони будуть розіграні за умови перемоги 100 дівчат. Але це був звичайний блеф. Ну і не варто забувати про найдорожчу мангу в історії України, яку було виграно за 200 тисяч гривень донату. Але основне, що він з усіх сил дезморалив альянс Фрірен, щоб виглядати в їх очах антигероєм, проти якого потрібно боротись. Та чи є він таким насправді? Особисто я відчуваю до нього лише неймовірну вдячність, а вас прошу підтримати цю людинку та побажати легкої служби.
Але справа Ліги Крінжі не завершується. Наша історія тільки розпочинається. Ми програли битву проти тайтлу, який претендує на звання найкращого в історії, причому з невеликим відривом. І це ми ще боролись не в повну силу. Все ж ми програли, але це була лише одна битва, всього лише розминка перед сотнею інших боїв. Відпочивайте, норміси, зализуйте свої рани, але не забувайте, що зовсім скоро ми повернемось за реваншем. Хоча цього разу це буде легка прогулянка. Відбірної крінжі в цьому році достатньо, а от тайтлів для нормісів вам навіть немає чим воювати. Пан Юра, чи зможеш організувати хоч якийсь супротив, не маючи за спиною найкраще аніме в історії? Дуже сумніваємось. Вже скоро назва Ліга Крінжі знову грімітиме інтернетом, і ви не в силах це заглушити. Більше того, Ліга Крінжі існує не лише під час голосування. Навіть зараз просто так ми розіграємо цю чарівну фігурку Каране зі 100 дівчат. Виключно, щоб нагадати, яка організація справді піклується про своїх послідовників. Умови розіграшу читайте в закріпленому коментарі. Хай живе крінж!
Хай живе олігархія!
Олігархія. Бля.